В чому в цілому полягає сенс проведення наших з вами занять щодо підвищення вашої кваліфікації як працівників, які відповідають за ведення військового обліку? Ми з вами, звичайно, будемо вивчати протягом нашого курсу і визначення поняття військового обліку, і його завдання, і ваші завдання як працівників. Але зараз я вам поясню буквально в двох словах, зрозуміло і конкретно. Національна безпека України є складною системою, основним призначенням якої є захист кожного з громадян України і держави в цілому від усіх реальних та потенційних загроз. Оскільки це складна комплексна система, вона містить в собі дуже багато інших підсистем, які відповідають за її ефективну роботу. І однією з цих підсистем є військова безпека, наряду з, наприклад, економічною, інформаційною безпекою. У свою чергу, ефективна, ефективна робота, військова робота військова як системи, підсистеми, включає в себе ефективне проведення, ефективну організацію мобілізаційної підготовки, яка призначена для того, щоб вчасно і ефективно провести заходи з підготовки Збройних сил для відсічі можливої агресії і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. І вже в свою чергу складовою мобілізаційної підготовки є військовий облік, Основ, одним із основних елементів якого є ведення військового обліку в органах місцевого самоврядування і ведення його в підприємствах, установах і організаціях. Тобто ваша робота, як посадових осіб, які здійснюють організацію ведення військового обліку, є, зрештою, запорукою якісного, якісної організації системи по забезпеченню національної безпеки України. Як і будь-яка система, вона може ефективно працювати виключно у випадку, якщо ефективно працюють всі її складові частини, всі її елементи. Тому, коли ви здійснюєте облік військовозобов'язаних, ви тим самим косвенно, косвенно, але впливаєте на те, наскільки буде захищеним, захищеною наша держава.